Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну от перед вами реклама. Кімнатний лотос Містерія. Унікальний сорт, який квітне три рази, <clears throat> три рази на рік. Ідеальний вибір для домашнього вирощування. Встигніть замовити посадковий матеріал за акційною ціною. Пропозиція обмежена в часі. А от картинка. Чотири цвітіння за рік. Швидке розростання. Ексклюзивний кімнатний лотос Містеріум, який вражає. От, будь ласка. Красиві картинки. Висота через два місяці зацвітає. Шикарніше. Чому наші клієнти обирають саме селекційний лотос Містерія? Повторне цвітіння, квітне в будь-яку пору року, не боїться холоду, <laughs> не потребує стимуляції цвітіння, пробачить нестачу поливу, повторне цвітіння до чотирьох разів на рік, квітне в будь-яку пору року, не боїться холоду. Замовити зараз. І от фото розкішного цвітіння кімнатного лотосу Містерія. Да, шикарні картинки. Очень шикарні. Дурачки, спокушайтесь. Більше ви такого ніде не достанете. Шикарні картинки. Обирайте, яким кольором буде квітне ваш лот, лотос. Рожевий, білий, синій. Відгуки покупців. Шикарніші відгуки всіх покупців. Цей лотос справжнє замовила, і ось результат. Перші бутони з'явилися. Вирощування виявилося набагато легше. Цей сорт перевищив всі мої очікування. Цей справжня знах, знах, знахідка. От. Три, і ось перші бутони. Кімнатний лотос Містерія. Унікальний сорт, який квітне три рази на рік. Ідеальний вибір. Встигніть замовити за акційною ціною.
От. Чотири цвітіння за рік. Ну і от, будь ласка, телефон. От, телефон. нуль дев'яносто три двісті вісімдесят сім десять дев'яносто два. Чудово! Ну, думаю, люблю квіти, замовлю і я. Замовив. Е, ну, ще і сказав, а ви не обманюєте? Та ні, ви що, не обманюю. Ну і от результат. Вчора отримав, розпечатав. Ну, по пихах подивився, шикарніше оформлено, в золотисті мішечки запаковано, скрив так якісь луковиці. Ну, думаю, така ж історія, такий лотос красивий, як же ж не можуть люди дурити. Приніс домой, передивився, відкрив пакетик один, звичайні е, цибулі, цибулинки тюльпанів. А вже ж кінець е, місяця лютого, куди вже тюльпани садить? Вже люди торгують квітучими тюльпанами. Отакі, друзі, справи. Дурять нашого брата. Одвіз сьогодні <laughs> на почту, віддав, отсилайте. Звичайно, деньги вже мої відправили этим шарлатанам. Да. Ну, думаю, хай хоч за пересилку заплатять. Так що, благаю вас, не піддавайтесь на такі шикарні сайти, на такі шикарні обіцянки. Як кажуть в народі, обіцянка цяцянка, а дурачкові радость. Так що, друзі, обережно. Шахраї в мережі. На цьому закінчую своє включення. До побачення. <laughs> Вас попереджую, не будьте дурачками.